Так, всім добрий день. Море, Адріатичне море, Хорватія, острів Кирки. Попробуємо сьогодні половити дораду або якусь іншу рибку з морських лящів, так званих, це сібрім. Не знаю, що буде, може бути невеличка рибка, яка буде постійно заважати ловитися крупнішій рибі, але крупна риба тут також є. І, наприклад, дорада в цьому регіоні, я знаю, що вона живе, ходить, і на цьому, так скажемо, пляжі, на оцій затоці маленькій, я її ловив. Всі деталі рибалки, наживка, техніка, оснастка, на що ловити, там, які гачки, дистанція, дно, глибина. Я все сьогодні розкажу трошки пізніше, по ходу, тому не переключайтеся. Зараз будемо розбиратися, що і як. Розклав я дві вудочки. Ловити буду я на донку. Це рибалка з дна, грузик і наживка. А яка наживка? Зараз вам покажу. На жаль, я не взяв, забув одну річ для моєї камери на груди, тому з грудей не вийде сьогодні познімати вам, показати ближче все гарно, але я попробую щось придумати. Я вас піднесу трошки ближче, і ми подивимося, що і як. Взагалі показувати багато не хочу, розказувати, поки рибки не зловив, не показав, що я дійсно можу і вмію її ловити. Але якісь банальні речі зараз покажу. Бачите, зручне місце, тринога, поставив собі маленьке відерце, сумочка з оснастками, ось така невеличка. Все, в мене більше нічого нема. Звісно, термос з чайком або з кавою, щоб не скучно було сидіти, щось попивати треба. Значить, перше, що хочу сказати. Один з методів ловлі взагалі на морі, звичайно, це є донка. Або фідерна рибалка, я не знаю, можна як хоче її називати. Ну, це звичайна така, я вважаю, доночна рибалка, коли в тебе якийсь груз прив'язаний на якийсь з типів оснасток, чи це скользящий груз, чи це інлайн, чи ще якийсь інший метод, і гачок на поводку. Ну, звичайна донка, як колись її називали. Значить, швиденько розказую і переходимо до рибалки, бо я вже хочу закидати. По оснастці. Вудочка, в принципі, люба. Я прив'язав свої спінінги старі, на які я ловив хижу рибу на річках, на морі також ловив в Норвегії оцією вудочкою.
Тест тут до 32 грам, але вона кидає і більше, бо це така трошки дубова удочка. В принципі, вудочка не має значення. Якщо трошки подовша буде для донки, то краще, бо деколи треба кинути далеко на дораду, вона буває не підходить до берега. Але дуже часто підходить і метрів 20-30, ну 40 максимум, можна її добре половити. Тому, в принципі, вудочка не має значення. Звичайний спінінг в мене, катушечка, теж 3000, не має значення. На головну я мотаю шнур, щоб відчувати всі сіпи, доторки риби до наживки, просто щоб була чутлива оснастка. Хоча теж не має значення. Я би, може, навіть рекомендував швидше леску, бо вона все ж таки амортизує, риба досить сильна, покльовки сильні, тобто не потрібно там слідкувати за якимись дрібними покльовками. Але я люблю ловити на шнур, тому я ловлю на шнур. Оснастка. Звичайна фідерна оснастка, інлайн, грузик, який їздить по шнурі, ну інлайн. Фідергамчик. Я ставлю фідергамчик, бо ловлю на шнур. Якщо б ловив на леску, ловив би без фідергамчика. Тому що амортизацію треба, знову ж таки, дорада сильна, і потяжки в неї сильні, особливо стартує вона сильно. Коли клює, вона дуже може загнути сильно і досить різкий такий ривок робить. Тому ставлю фідергамчик, він навіть деколи в мене рветься, оцей м'ягесенький фідерспортівський, до речі, люблю його, найбільше його люблю, чорненький. Він навіть буває рветься, але в мене їх, в принципі, є трохи, тому мені не шкода так сильно. От. Але можна, ну, якщо б ставив леску, не було б таких проблем, тому можна навіть леска краще було б. Знову ж таки, немає значення. Головне, грузик інлайн, від 20 до 40 до 50 грам. В мене зараз стоїть 35, здається. Просто в залежності від дальності закиду, який вам потрібно, і від глибини. Якщо глибина більша, більший грузик ставимо. Якщо ну, там, далекий закид, теж більше грузик ставимо. Ну і навпаки. В принципі, все дуже просто. Поводочок 0,2 см до 50. Просто звичайний поводок 0,2. Його вистачає такої товщини. І гачок. Гачок покажу трошки ближче, не знаю, чи побачите. В принципі, досить тонкий гачок. Якщо по фідерному, по поплавочному, це десь, я думаю, номер 8. Ну от, якщо на 12 номер ми ще деколи ловимо плотву, там якогось підлящика, на 14, 12 навіть буває. От. Ну, буває на 10 навіть були рибалки такі, по фідеру маю на увазі, спортивному. Ну, то це десь 8 гачок, напевно. Ну, може, 6, десь 6, 8. Ось. Досить тонкий. Ну, такий, не знаю, як великий ніготь. Як ніготь на великому пальці десь, може трошки більший. Та й все. Далі переходимо до наживки. Наживка. Дивіться, контейнер. Оце все, що я маю з собою зараз. Ось така штука. Це Філе кальмара. По місцевому це лігнія. Якщо в Хорватії в магазині зайти, чи в Хорватії, чи взагалі в цих слов'янських країнах, я думаю, вона всюди буде називатися лігнія. Ріжемо її на кусочки. Це одна з наживок. Тут є і щупальці, і кальмара, і сама філешка м'ясо, бачите? Воно добре тримається. Риба його дуже любить, це рибі знайоме. Запах, ну, м'ясний такий рибний запах має, хороший, сильний запах, я би сказав. І головне, що вона добре тримається. Багато мілкої риби, яка збиває з гачка нам наживку. Головне при надіванні на гачок дуже багато разів її продіти. Ну, тобто там 5, 7, 8, 9, скільки можна понайбільше. Буває навіть до 10 разів її продіваю ось так, як можу, якщо поміщається на гачок ще, щоби, знову ж таки, трималася. Тому що мілка риба є, вона збиває цю штуку, вона постійно підходить, дзьобає, дзьобає, і видно, як вона сіпає, поки не потягне сильніше щось, якась дорада або ну, якийсь інший морський лящик. Кажу морський лящик, тому що це родина ціла риб, сі-брім. Туди входить і дорада, і така полосата рибка, і ще з 5 риб, напевно. От, вони всі такого середнього розміру, там від ну, 100-200 до 500-600 грам. Зазвичай менше попадається, але бувало, ну, декілька разів на своєму досвіді ловили і в районі пів кілограма. Це такі хороші екземпляри вже, пів кілограма. Ну, така, знаєте, середня риба, але приємна і, що головне, смачна. Добренько, виходить сонечко потрохи. Я вже бачу, як освічується дно у мене. Ловлю я на пляжі, де немає зачепів. Рівно пісочок з камінчиком. Це дуже важливо знайти таке місце. Дорада і оці всі риби, що я перераховував, вони саме в таких місцях харчуються. І тут їх треба ловити. Не в каменях, не в траві, не в якихось там коралах, а от на пляжі, на чистому плато. Ось що в мене вийшло. Зараз такі кусочки надягаємо і в воду. Лігню я купляю, вона продається в морозилці, в будь-якому магазині. Ось таким методом багато разів її протикаю просто. Давайте покажу, що в мене вийшло. Бачите? Отаке м'яско біле, гарне і гачочок. Так воно виглядає. Буває, трошки більше даю м'яса, зараз небагато вийшло. Перший пішов. Закинув. Ну так, метрів 25 спершу середня дистанція. Вже на пісочок, на пляж. У мене тут камені спочатку йдуть. Так, фрикціончик ставлю. А потім пісочок, а потім знов камені. Ну, але кидати треба саме от в цей, блін, якісь оси літають. Напевно, ще з літа позалишалося, бо люди тут постійно ж. Зараза.
Будуть мене мучити сьогодні ті оси. Ладно. От. Кидати треба на цей пісочок. Або камінчик, або пісочок, де у нас чисте дно гарне. Зараз заряджаємо другий. Ну і погнали. У мене оснастки одинакові. Ця вудочка, правда, така дуже дубова. Я її спеціально купив під це діло на море. Перезакид буде, ну так, приблизно. Звичайний пошуковий метод, тому там, як коли 5 хвилин, плюс-мінус, 7 хвилин. Це один з методів ловити дораду. Досить ефективний. Ну, я ясно, що ловлю як по фідерному, по класичному, поставив вудочки або вверх, або вбік. Зробив легесеньку натяжечку. І по загибу нашого кінчика вудочки бачу покльовку. Ніяких дзвіночків, ніяких індикаторів інших покльовки, суто по вудочці. Такий тихий, цікавий спосіб. Дивишся, завжди потрібно слідкувати за вудочкою, в тому то і цікавість. А потім як згинає, якщо хороша риба, то зразу стає веселіше. Була покльовка, друзі, тільки що буквально. Добрий загибчик такий. Ну таке, як має бути. По-дорадівськи, все як має бути. Шкода, що не засіклась. Це нормальна, так скажемо, ситуація, що не засікається, бо дуже, дуже жорсткі губи і челюсті. Взагалі весь рот, гачок просто не може, ну, пробитись. Тому я використовую, стараюся. О, а тепер вже є. Тепер вже щось є. Ну нарешті. Невеличка, правда. Може, це навіть і не та риба, що ми чекаємо. Здається, що так і є. Ну давайте, якщо я вже впіймав, познайомлю вас з цією рибою. Не знаю, як точно він називається, але здається, якось якийсь дракон там, морський дракон чи щось таке. Одна з ядовитих риб. У неї ось тут є чорний маленький плавничок. Якщо він вколить, то ну, буде не дуже добре. Я не знаю, чи буде боліти, чи буде чухатись довго. Но це ядовита риба офіційно. Так що зараз ми акуратно тряпочку її беремо. Я вам ще її покажу трохи ближче. Ось така рибка. Ну, красива риба, але бачите, от чорний плавничок зверху. Ось він якраз і ядовитий. Добре, що зачепилась зверху, зараз я її знімлю і відпущу. На жаль, не та риба, яку ми всі очікували.
Нічого. Ось плавничок, ось він. Небезпечний. Відпускаємо її. Поплив. Так що таке. План наступний. Я зараз буду, напевно, змінювати місце. Пошуковий метод далі продовжується. Я половив тут десь годинку, покидав ближче, далі, середня дистанції, нічого нема. Тому іду, або навіть, може, поїду кудись. І якщо щось буде цікаве, я вам обов'язково покажу. Я думаю, якщо ви дивитесь це відео, то швидше за все щось у мене буде все ж таки. Бо якщо нічого не буде, я, напевно, не буду його робити, це відео. Так що слідкуйте. Засік я щось, засік все ж таки нарешті. Але що це за риба? Зараз перевіримо. Мучає мене тут. А, це той змієголов, блін. Ай, фігня, коротше. Добре, що за край зачепився теж. Випускаю його зразу. Ладно. Будемо шукати ще. Нічого. Його закинув недавно.
Він не О!
Да.
О, є.
Я щось? Давай.
Уходить, Юра, уходить.
Покльовка в Сані.
Все, отпустила, походу. Зараза.
Може є все ж таки?
Ушла, уходила вліво, сильно уходила.
Давай, давай, може є.
Не травила нічого, ну, не знаю. Може є, може є, може є.
Я думаю, що є, бачу по кінчику.
Може нема, може нема.
Є, Саня, є. Отут дивись внизу.
Є, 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 є.
О, слухай.
Тісто.
Я тут своїм кальмаром бавлюся.
Тісто.
Дорадка. Дивіться, яка дорадка. Ну, то з Санєю треба було їхати зразу на рибалку зранку. Було би все нормально. Ну що? Дивіться. Хе-хе. Перша є, дорадка.
Да.
Вова. Хе-хе. Зараз Саня нам розкаже, на що і як він зробив. Бо я з кальмаром їздив півдня і нічого. Хоча я знаю, що на нього клює, але на його отут всякі темки, бачите, зразу пішло.
Опасно.
Пінопласт плюс.
Тістом закриваємо жало. Пінопласт просто щоб болтався, щоб вспливав.
Що? Саня з руки ловив просто.
Ну тісто, що я, як я маю ловити?
Ну та, воно злетить інакше. Просто в руку стоїть, і коли ударчик. Класна рибка, слухай, я бачу.
Нормально.
Щось цей.
Ні, таке саме десь.
Ану.
Або вже зійшла, да. Ну, я це трохи
Та нормальна риба, Саня. <laughs>
Трохи пінопласту, бо багато було, і все. І походу в рот залазить.
Просто розрив. Але ти ще лівіше кинув сюди в кутик взагалі.
Да, і ще лівіше кинув, да, це правильно, це правильно.
Просто на мілині, на пісочку ось тут. Ну дивіться, перша відмінність від мене. На мілині на пісочку зовсім там метр глибина. А друга відмінність, що все-таки тісто з пінопластом. Зараз будемо продовжувати.
Екстракт.
2-0. Вона широка. Але так і да, так?
Да. Сильно лівіше. Єдине, що мене, знаєш, що смущає? Що оцю другу, якби я в мене не в руках було, то я би і не відчув, напевно.
Да, я розумію.
Ну, вона не було такого.
Ну, вона би начала, вона би почала пізніше трохи їбаш.
Ну, скільки я там? Хвилини півтори я прочекав закинув.
Да-да, і попередня теж.
Да.
Це вже хороший. Я боюсь, щоб все витримало навіть. Такі потяжечки, дуже хороші потяжки.
З пінопластом чи ні?
Кальмарчик, чистий кальмарчик, все по плану.
Чистий кальмарч.
Але реально вага краща.
Челенджево. Так.
Я помаленьку тільки закинув просто на дальній закид, на виброс максимально. Метрів, може, навіть 70, ну 60, я думаю, точно. Далеко.
А чого ти фрикціоном не працюєш?
Ну, не потрібно поки що. Я так його підготую трошечки, але
Ти ж дивись, підсаки нема, так що я в тебе вірю.
зараз будемо розбиратися, да. Я не думаю, що там така риба, що підсак треба, але ну, трошки краще має бути. Ні, не трошки краще, така сама, як в тебе десь, але рожевенька. Рожевенька. Отака красива.
Ой.
Блін, ну так тягнуло, я не знаю, ти якось таких так легко витягував.
Та.
Ой.
Ну, покажу, що там, Сань?
Та. Стараюсь кадр піймати.
Хорошенька.
Бомба.
Дуже красива. Рожева дорада. Один з видів доради.
Гарно.
Гачочок загнула як класно.
Да, загнуло чітко, я бачу.
На жаль, не зняли, але. Ладно. Включення, да, в різницю десь 2 години.
Та.
Що, є рибка? Сидимо далі. Піймали ще одну дорадку тільки що перед тим, буквально 5 хвилин, от коли стемніло, і зараз друга вже. Скільки, ми вже п'яту тягнемо зараз. Так, потрошки, слабенько, але щось покльовує. Місяць світить. <laughs> Так. Тебе закинути, Саня?
Да.
Добре. Я тоді акуратно. Тут хорошенько.
О.
Ну, стандарт. Бачи, отака рибка. Дорадка. Що, знімаємо і ще закинемо пару разів.
Та, ще пару раз закинем.
Тільки ту витягнув, зразу друга спрацювала. Стандарт. О, такий стандарт клює. До речі, це дорадка чи щось інакше? Дорадка, так. Да. А така дорадка. Це невеличка. Коротше, вночі краще, набагато краще. Зараз стемніло повністю і вже підряд почало клювати прям.
Та.
На кальмарчика.